Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні познайомимося з моделлю плазморізу від торгової марки MegaTec, а саме з моделлю ECOCUT 40ET2. На початку відео поговоримо про переваги використання плазморізу для різки металу, потім поговоримо про характеристики моделі і, звичайно, розкажемо, як почати працювати плазморізом та перевіримо його якість різу на тестах. Ну а хто ще не підписався на канал, мерщій підписуйтесь та поїхали! Для чого потрібен плазморіз та де він використовується? Плазморіз дозволяє високоякісно різати різні метали, а саме чорні, нержавіючі, оцинковані сталі та алюміній, мідь, бронзу та їх сплави. Швидкість різу набагато вища, ніж у газових різаків та КШМ. Цей апарат є універсальним, а також відрізняється високою потужністю та продуктивністю, поступаючись за цим показником лише лазерній обробці. Ще одною перевагою плазморізів є низька вартість розхідних матеріалів, адже робочим газом виступає звичайне стиснуте повітря. Нагадаю, що плазморіз завжди працює у парі з компресором. У цьому і є секрет принципу плазмової різки металу. Плазморіз створює плазму, іонізоване повітря, розігріте до високої температури та зварювальну дугу. Електрична дуга, що утворилась, локально розігріває оброблювальну поверхню. Метал плавиться і утворюється різ. Температура плазми на цей момент досягає 20-30 тисяч градусів за Цельсієм. А саме зараз час перейти до характеристик моделі плазморізу ECOCUT 40ET2. Живлення апарату однофазне. При напрузі менше 220 вольт не гарантується видача максимальних показників апарату. Підпал дуги високочастотний, струм різки регулюється від 15 до 40 А. Робочий цикл на максимальному струмі буде дорівнювати 30%. Даний апарат зроблений з використанням високоякісних IGBT-транзисторів, завдяки чому коефіцієнт корисної дії збільшено до 90%. Максимальна товщина чистового різу дорівнює 12 мм. Максимальна частота чорнового різу дорівнює 15 мм. Втрата повітря дорівнює значенню 150-210 літрів на хвилину, тому продуктивність підключаємого компресора повинна бути більше 150 літрів на хвилину. Номінальний робочий тиск регулюється, діапазон від 3 до 5 бар. Додатковою перевагою апарату є вага та його габарити. Вага апарату 5,1 кг. Клас захисту апарату IP21S. Плати даного апарату покриті термостійким лаком, що забезпечує надійний захист електроніки від пилу, вологи і конденсату. Серед додаткових функцій апарату – Thermal Control. У разі недостатнього охолодження або перевантаження апарату спалахує світловий індикатор наявності помилки на передній панелі апарату. У цей момент струм різання знижується до мінімального значення, для того, щоб уникнути виходу з ладу апарату.
Роботу можна продовжити після того, як апарат охолоне і світловий індикатор захисту згасне. Час охолодження апарату складає від 3 до 5 хвилин в залежності від температури навколишнього середовища. Також є захист від низької напруги, вхідна напруга менше 160 вольт негативно впливає на роботу апарату. Саме час поговорити про комплектацію. До комплектації апарату входить клема заземлення або маса, витримує до 200 А, довжина 2 метри, осушувач повітря з манометром та дві трубки, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Гарантія від виробника 3 роки. До плазморізу чудово підійде плазмотрон ПТ-31. Перейдемо до вибору компресора до цієї моделі. Нагадаю, що витрати повітря під час роботи складають від 150 до 210 літрів на хвилину. Для роботи вам підійдуть усі компресори продуктивністю більше 150 літрів на хвилину. Тобто будь-який компресор з лінійки компресорів торгової марки MegaTec. Мінімальна продуктивність базової моделі дорівнює 188 літрів на хвилину. До речі, огляд на моделі компресорів Star Air 24210 та Star Air 50210 можна знайти за посиланням у описі під відео. Саме час перейти до тестування плазморізу. Підключимо плазмотрон до плазморізу. Масу підключимо на плюс, а плазмотрон на мінус. Різати будемо у прямій полярності. Наповнюємо ресивер компресора та підключимо його до плазморізу. На манометрі регулюємо тиск від 3 до 5 бар. Налаштовуємо силу струму. Для чорних металів 4 А на 1 мм товщини металу. Для кольорових металів 6 А на 1 мм товщини металу. Наприкінці рекомендації щодо самого процесу різання. Для запобігання переривання процесу різання не наближайте пальник ближче, ніж 1,5 мм до поверхні металу. Після закінчення різання для охолодження сопла повітря подаватиметься через пальник протягом деякого часу. Зробимо різи з металом різної товщини. Процес різки та результат на екрані. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Бажаємо якісної роботи з моделлю плазморізу ECOCUT 40ET2. Також не забувайте підписуватись на канал. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!